Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні шосте лютого, і це вже тисяча чотириста сорок четверта доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ є, ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будемо говорити, зазвичай ми говоримо про а, лінію боєзіткнення, які будуть а, наступні дії російських окупантів в перспективі, але сьогодні ми поговоримо і про них, і не зовсім про них. Бо зазвичай, коли ми говоримо про лінію боєзіткнення, ми говоримо про наступи, про штурмові дії ворога, що він має за мету захопити який населений пункт, чи якусь окремо взяту локацію, чи вуз-, дуже важливий логістичний вузол і так далі, і таке інше. Але на двадцять шостий рік, що є основною метою для російських окупантів на кожному з плацдармів, умовно кажучи. Учора ми з вами говорили про Слав'яно-Краматорський плацдарм, що росіяни готуються саме до його захоплення, але це може перетворитися для них в серйозну м'ясорубку. Єдине вразливе місце на сьогодні на Слав'яно-Краматорському плацдармі – це колишній Сіверський напрям, це правий берег річки Бахмутка і безпосередньо південний берег, тобто а, також правий берег річки Сіверський Донець, вдовж, вздовж якого а, російські окупаційні війська намагаються зараз рухатись до Слав'яно-Краматорської агломерації. І тут треба концентрувати максимум уваги силам оборони України, не дивлячись на те, що там дійсно досить потужні рубежі, лінії оборони. Але, на жаль, те, що росіяни в грудні двадцять п'ятого року змогли дуже швидко захопити велику площу Сіверського напрямку, майже двісті квадратних кілометрів, а також сам Сіверськ, це негативно повпливало на подальшу оборону в строкових термінах саме Слав'яно-Краматорської агломерації. З іншого боку, чи саме це буде основною метою для російських окупантів в двадцять шостому році? Наступ за, заради захоплення великих плацдармів. Насправді не зовсім так. Починаємо розглядати мапу бойових дій саме з Запорізької області, оскільки про неї зараз багато також говорять, про ті події, які відбуваються, і я думаю, що ті, хто постійно дивляться мої е, огляди мапи бойових дій, вони вже знають, що в Запорізькій області є е, дві загрози, які становлять для обласного центру.
І одна з цих загроз – це якраз Гуляйпільський напрям, а також, в принципі, південно-донбаський плацдарм, південно-донбаський напрям російських окупаційних військ, оскільки тут вони будуть намагатися утворити від Покровського Дніпропетровщини по а, саме Гуляйполе великий плацдарм а, по правому берегу річки Гайчур вздовж траси Р вісімдесят Н п'ятнадцять з метою накопичення ресурсу для подальшого удару по Запоріжжю. Тобто про це ми говорили багато і дуже часто. Але яка мета у російських окупантів п'ятдесят восьмої загальновійськової армії зараз а, в районі Степногірська? Тобто їх рух в районі Степногірська з метою а, фактичного захоплення усього південного берега річки Конка а, і відповідним чином захоплення всього а, плацдарму Степногірського, назвемо це так. А, яка мета? Чого вони намагаються таким чином здобути? Якої, яку задачу вони виконують? Бо п'ятдесят восьмої е, загальної військової армії недостатньо, щоб вийти на північний берег Кінська і рухатись далі через Григорівку на е, саме Запоріжжя і захопити Запоріжжя. От у тому то і справа, що в деяких випадках для російських окупантів є пріоритетним і є основною задачею це створення умов терору. І от якраз е, Запорізький напрям, е, Степногірський плацдарм, назвемо його так, він розглядається російськими окупантами виключно як плацдарм для подальшого терору Запоріжжя з використанням еф пі ві дронів і навіть не те, щоб на оптоволокні, а звичайних. Тобто перетворити Запоріжжя на другий Херсон. І це стосується не тільки Запоріжжя. Справа у тому, що російські окупанти розглядають декілька міст а, українських великих обласних центрів для подальшого масштабування терору проти місцевого цивільного населення. Отже, говоримо зараз про Сумську область. Російські окупаційні війська продовжують спроби вийти на лінію Хотинь-Мар'їне. Для них дуже важлива ця лінія не в питаннях захоплення Сум. Їм не вистачає ресурсу для того, щоб захопити а, такий великий обласний центр. Так само, як і п'ятдесят восьмій загальновійськовій армії не вистачає ресурсу для того, щоб захопити Запоріжжя. А, в свою чергу, група військ Курськ не може на сьогодні навіть якось адекватно розширити в польових умовах, в лісах і лісосмугах зону контролю, яку вона зараз має в районі а, саме Сумської області. Але при цьому вона намагається розширити її хоча б <clears throat> до рівня Хотинь Мар'їне для того, щоб здійснювати терор Сум за допомогою не просто там шахедів, не просто за допомогою балістики або реактивних систем залпового вогню. Їм це потрібно для того, щоб здійснювати терор Сум за допомогою ствольної артилерії, а також еф пі ві дронів, які б долітали е, постійно двадцять чотири на сім, кошмарили б місцеве населення. І це є серйозною загрозою, оскільки російські окупаційні війська мають намір на сьогодні не стільки захоплення Сум, скільки морально, психологічне, фізичне виснаження місцевого населення, а також впровадження більш масштабованого геноциду. І така ж сама мета у російських окупантів зараз стоїть і в питаннях щодо Харківської області, обласного центру міста Харків. Вовчанськ і, в принципі, той напрям, який вони обрали в районі е, Липців, він е, був е, з самого початку роздріблений на дві мети. Перша мета – через Вовчанськ вийти на Великий Бурлук, е, південніше вздовж лівого берега річки Сіверський Донець, і через Липці створити плацдарм, з якого можна було б розширено е- атакувати Харків, його північні околиці. Тобто, якщо ми зараз побачимо, подивимось безпосередньо на те, які мають позиції, яка диспозиція у російських окупантів, то фактично з того, з тієї локації, де в них є закріплені зони, це в районі Глибокого та Лук'янівки, а відстань до Харкова становить трохи більше, околиць Харкова трохи більше, ніж двадцять кілометрів. Але цього недостатньо, щоб здійснювати більш інтенсивні удари саме по обласному центру. Відповідно, саме той факт, що їм не вдалося захопити Липці і просунутися ще південніше, таким чином скоротивши відстань до п'ятнадцяти кілометрів, це врятувало Харків від відновлення терору на рівні обстрілів ствольною артилерією, а також еф пі ві-дронами, як звичайними, так і на оптоволокні. При тому росіяни мали можливість навіть мати якийсь буфер безпеки для таких ударів, для тих підрозділів, які будуть їх здійснювати. Тому Харків зараз потерпає від ударів переважно реактивними системами залпового вогню типу «Торнадо-С». Вони потерпають від ударів балістичною зброєю, іншими ракетними засобами, час від часу коригованими авіаційними бомбами того чи іншого типу, а також «Шахед сто тридцять шість», дронами «Камікадзе» і іншими ракетними засобами ураження значно більшої дальності ураження, аніж а, вони б мали б, якби знаходились від Харкова за п'ятнадцять кілометрів. Отже, висновок. Росіяни будуть намагатися протягом двадцять шостого року не тільки вирішити а, проблемне питання з Вовчанськом, де вони топчуться вже, ну, фактично, а, майже другий рік, з травня дві тисячі двадцять четвертого, а також вони будуть намагатися вирішувати питання із напрямком на Липці, щоб відновити терор а, по а, обласному центру і саме тиснути на Харків. А саме в цьому і полягає основна мета виконання тих чи інших задач для російських окупантів. Для них залишається дуже важливим саме Слав'яно-Краматорський плацдарм по розвитку наступальних дій з метою захоплення саме цього плацдарму. Вистачить ресурсів – невідомо. А другорядна задача – це створення плацдарму в Запорізькій області саме по Гуляйполю, Покровське, а також річка Гайчур, траса Р вісімдесят п'ять, контроль залізниці, створення по правому берегу е, серйозної буферної зони на приблизно десять кілометрів вглиб е, Запорізької області, і таким чином підготовка до формування ударного угруповання, яке буде становити реальну загрозу для Запоріжжя в питаннях окупації. Але це не одного тижня, місяця справа. Я навіть скажу більше. Протягом двадцять шостого року нема жодних ознак того, що російські окупаційні війська, по-перше, зможуть мати якусь глобальну серйозну перевагу на Слав'яно-Краматорському плацдармі і якісь серйозні здобутки, окрім а, тактичного рівня. Так само це стосується і Запорізької області. За двадцять шостий рік сформувати відповідний плацдарм вони також не зможуть. Тому ця задача буде перенесена на двадцять сьомий. Але при цьому всьому вони будуть акцентувати увагу на терорі. Як будуть тероризувати Запоріжжя, так і інші міста. По принципу Херсона, на якій майже двадцять чотири на сім відбуваються удари з використанням не тільки артилерійських систем, коригованих авіаційних бомб, інших засобів ураження, навіть елементарних еф пі ві дронів, і де відбувається майже кожного дня полювання за цивільним населенням. Росіяни будуть намагатися перетворити Запоріжжя, Суми, Харків саме на такі міста, а так, міста постійного терору, а також Слов'яно-Краматорська агломерація і так далі. Тому, в першу чергу, обласні військові адміністрації Запоріжжя, Харкова, Сум повинні вже готуватися до цього. Згідно з тією інформацією, яка у мене є, і яку, яка вже з'являється в відкритих джерелах, Харківська область, Харківська Обласна військова адміністрація зараз максимально намагається прискорювати процеси по формуванню пасивних засобів а, а, захисту від ударів саме такими типами а, дронів а, найпростішого елементарного легкого типу, як еф пі ві-дрони. Йдеться про саме сітки вздовж доріг, вздовж основних трас, рокадні дороги. Тому чим раніше обласні військові адміністрації та територіальні громади почнуть цим займатися, тим буде а, менше загрози а, каталізації цього терору проти цивільного населення і буде менше жертв від цього. А логістику росіяни будуть намагатися виносити логістику в Сумах, на Харківщині, в Запорізькій області. Отже, якщо ви знаходитесь від лінії боєзіткнення за п'ятдесят кілометрів, це ще не означає, що ви в безпеці. До вас може долетіти е, баражуючий боєприпас «Ланцет», до вас може долетіти блискавка два, ударний дрон. І, відповідно, якщо вздовж доріг або вздовж основних е, логістичних артерій трас будуть сітки, то вирогідність того, що вони таким чином зможуть полювати на цивільних і на військових, а, таким е, руйнуючи так е, саму логістику, то і шансів в них це зробити буде набагато менше. І про це треба вже думати. Так само, як і в великих обласних центрах треба думати про квартали РЕБ. Не треба забувати про те, що РЕБ продовжує працювати. Так, не завжди в напрямку буде обласного центру відправлятися дрон на оптоволокні. Будуть і інші в них засоби ураження та терору, тим більше, що зараз для них почався процес блокування Starlink, і це серйозна проблема для росіян. Вони змушені будуть якось з цього виходити. Але реби якраз знову стають актуальними, не менш, аніж, наприклад, розширення функціоналу мобільних вогневих груп. Ми повинні вже готуватися саме до цього, і ті міста, ті обласні центри, ті населені пункти, які знаходяться на відстані від лінії боєзіткнення двадцять-двадцять п'ять кілометрів, та навіть п'ятдесят, повинні вже планувати захист, як мінімум пасивний, як мінімум саме для логістичних артерій. А далі це вже більше. Тому двадцять шостий рік росіяни будуть використовувати не тільки для проведення наступальних дій і створення умов для майбутніх великих наступальних дій. Ну, я не знаю, як їм буде вистачати ресурсу, де вони його візьмуть, щоб сформувати таке ударне угруповання, щоб встановити загрозу для Запоріжжя, але вони до цього готуються. Між тим, паралельно вони будуть виконувати іншу, дуже важливу для себе задачу. Вони будуть намагатися з кожного великого обласного центру перетворити його в Херсон, щоб двадцять чотири на сім тероризувати місцеве населення. Попереджений, захищений. Маю надію, що так.
Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоника і прокоментувавши. А все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube, за що вам безумовно дякую. Також нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ.UA, і це дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідно, спонсори його завжди отримують першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в щоранковому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!